І сьогодні вранці російська армія вчергове обстріляла Херсон. Станом на зараз відомо про 4 загиблих та одного пораненого. Про це повідомив Суспільному керівник пресофісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Про наслідки цих обстрілів ми далі поговоримо в ефірі з паном Олександром. Він приєднується до нашої розмови. Я вас вітаю, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Кореспонденти Суспільного зафіксували ще один вибух сьогодні. Він трапився буквально годину тому. Що можете сказати взагалі про сьогоднішні атаки? Що відомо станом на зараз?
Ну, близько 10-ї години почався цей обстріл Корабельної площі. На жаль, з першого снаряду, ймовірно, це був танк. З першого снаряду, перший же снаряд вбив трьох людей, які знаходились, двоє знаходились на зупинці. Людям було близько 50, це чоловік і жінка, і ще одна жінка загинула у майданчику, який був поряд, торгівельний майданчик, який був поряд з зупинкою. Там відбулося загорання, і та людина, ця жінка там загинула. Коли ми вже були на місці, то був прильот дуже поряд, це близько 100 метрів від цієї локації. В житловий квартал влучив наступний снаряд рашистів, і там вже загинув ще один чоловік, близько 35 років. Ще один чоловік, який знаходився поряд, йому було 38. Він отримав множинні поранення від уламків, а також отримав, переламало відкриті переломи рук верхніх кінцівок. Зараз і також травматичний шок, зараз він у лікарні, його стан важкий, і лікарі борються за його життя і також дають всю необхідну допомогу, яка необхідна.
Пане Олександре, друге влучання, після якого знову, на жаль, був і поранений, і загиблий, теж було направлено із танку. І взагалі ці обстріли були ціленаправленими саме в ці місця?
Звичайно, це було ціленаправлене влучання, тому що я думаю, що вони планували, як завжди, чекали на те, коли приїдуть всі рятувальні служби, швидкі, і вони планували поцілити ще раз в те ж саме місто для того, щоб жертв було набагато більше саме серед наших рятувальників, цивільних і швидкої допомоги, працівників швидкої.
Що відомо про загиблих, чи вже їхні тіла забрали родичі?
Ну, наразі вже вивезли, звичайно, відвезли їх до лікарні. Поки що йдуть перемови, ну, щоб люди приїхали, родичі, те, щоб вони опізнали цих людей, але це жахливо. Ну, в котрий раз росіяни забирають життя звичайних людей, які просто живуть в Херсоні.
Пане Олександре, ми часто говоримо про ситуацію в Херсоні, та все ж таки хочеться розуміти, як зараз, чим там живуть люди, чи реагують вони на повітряну тривогу, чи все-таки адаптуються і якось продовжують жити в тих умовах, які зараз є.
Ну, звичайно, ми, знаєте, до всього можна починати звикати, але цей жах, який тут є, до нього важко звикнути. І ці повітряні тривоги для Херсону і прибережних населених пунктів Херсонщини, вони не мають якоїсь важливості, тому що між виходом снаряду зі стволу рашистської зброї і прильотом саме у Херсон і прибережні населені пункти це до 15 секунд, а як завжди ми рахуємо, це 6-10 секунд. Тому сподіватися на повітряну тривогу тут нема чого, якщо тільки вони не почнуть гатити, також не повторять, не почнуть гатити ракетами. Але ну, це зараз загроза, яка прилітає сюди за 10 секунд. Тому люди зазвичай лягають додолу і під будівлі, які стоять ну, лицем саме до прибережної зони, і вони ховаються під цими будівлями. І ми вкотре закликаємо людей про евакуацію, що хоча б поки не заспокоїться тут ситуація, наші збройні сили не відкинуть цих нелюдів хоча б на 40 кілометрів від берега, тут дуже небезпечно. Але люди залишаються, евакуація продовжується і безкоштовно. Ми домовилися разом з Мінтотом, домовились про безкоштовне житло і їжу, і виплати, ну, щоб тільки люди виїжджали, і безкоштовний переїзд до Хмельницької, Черкаської області, інших областей, де більш-менш спокійна ситуація. Але люди більш-менш користуються, там 50-100 людей виїжджають, але ми не знаємо, скільки також повертаються. Тому Така ситуація.
Якраз хотіла уточнити про те, чи повертаються, тому що ми розуміємо, що кожен хоче додому і хочуть відбудовувати свої помешкання, чи хоча б знайти якісь речі, які їм потрібно. Чи фіксуєте хоча б якісь випадки приїзду людей?
Звичайно, люди повертаються, особливо ми бачимо це з приходом весни, коли люди щось вигрібають, відкривають кав'ярні свої, лавочки якісь. Ну, люди хочуть жити мирно, хочуть жити як раніше, тому що як не крути, кругом ти в гостях, тільки в себе вдома ти вдома. І люди хочуть приводити в порядок і місто, і свої оселі, але, на жаль, така ситуація. І ще в нас, ми якраз коли були на цьому жахливому обстрілі сьогоднішньому, там був Говард Баффет, це голова одного із великих фондів, це син Уоррена Баффета. Він на свої очі і побачив, що тут творять рашисти, і був при цьому повторному обстрілі. Це така мужня людина, яка приїхала і хоче продовжувати допомагати, відбудовувати. І він покаже, я впевнений, покаже всьому світу і Заходу, то також, що на свої очі він тут побачив.